Напередодні Дня соціального працівника в обласній благодійній організації «Спілка самаритян», що знаходиться у місті Лубни, відбулася важлива та знакова подія – перше засідання новообраної наглядової ради. У перші тижні після повномасштабного вторгнення в умовах загрози окупації та повної невизначеності керівники та співробітники дитячого центру «Надія» благодійної обласної спілки самаритян на свій страх і ризик, незважаючи, чи вдасться знайти фінансування, прийняли рішення продовжити роботу з надання допомоги людям. Дитячий центр відкрив свої двері для внутрішньо переміщених осіб та розпочав активну допомогу людям, що постраждали від війни. До складу органу, що контролює і регулює діяльності організації, увійшли заслужена артистка України, громадська діячка Ірма Вітовська, голова наглядової ради приватного підприємства «Лубнимаш» Володимир Кудрик, голова фермерського господарства «Екокрай» Валерій Орошан, засновник ТОВ «Лубним'ясо» Андрій Науменко, представник Північно-Західного об'єднання церков християн віри Євангельської США Петро Радчук та лубенський міський голова Олександр Грицаєнко. Очолив наглядову раду директор благодійної організації «Благодійний фонд МХП громаді» Олександр Пахолюк.
Мене було вибрано головою наглядової ради. Спілка самаритян – це спілка, яка намагається йти зі своєю допомогою в ногу з часом. Тому відбулись деякі структурні зміни саме для того, щоб відповідати тим вимогам, які перед спілкою ставить сьогодення. І для цього була зібрана наглядова рада, яка буде таким нарадчим органом, як ми можемо сказати, яка буде відслідковувати, щоб все відбувалося в рамках запланованої діяльності і щоб діти і всі ті, хто потребують допомоги, її дійсно отримували.
Голова правління спілки самаритян В'ячеслав Білов разом із членами правління Ігорем Фенем, Валерієм Шмідтом, Лідією Біловою ознайомили присутніх із матеріально-технічною базою, зокрема обладнанням, завдяки якому утримується територія, огород, де відвідувачі центру самі для себе вирощують овочі, склади одягу для внутрішньо переміщених осіб та осіб, що опинилися у складних життєвих обставинах, а також присутні мали змогу побачити хід будівництва добудови до приміщення, де мешкають відвідувачі центру організації. Також В'ячеслав Білов розповів про успіхи діючих програм «Партнерство заради спасіння дітей» і «Допомога» та представили концепції її розвитку. Зокрема, обговорили новий проєкт соціального харчування для малозабезпечених, який почне діяти вже в листопаді 2024 року.
Важливою подією цього дня стала урочиста презентація успішної реалізації проєкту «Покращення якості та умов харчування для дітей та вимушено переміщених осіб в дитячому центрі «Надія», який став можливим завдяки перемозі Лубенського дитячого соціально-реабілітаційного центру «Надія» в конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україно», організованому благодійним фондом "МХП-Громаді". Пароконвекторна плита та потужна м'ясорубка дозволяють готувати швидше та якісніше.
Дякуємо вам велике. Я думаю, що навіть отака от річ, вона, знаєте, ми сьогодні плануємо вже со вторника, 200, отсюда піде 240 обідів по домах людей, яким потрібна, ну, допомога. Ви знаєте, сьогодні зустріч – це така кардинальна зустріч, яка повинна зробити благодійну діяльність у місті Лубни іншого качества, мабуть. От. І щоб ми могли з вами отримувати той стан, коли влада і місто працюють разом і для дітей, і для інвалідів, і для людей похилого віку, коли ми могли би надати наймаксимальніше, наймаксимальніше всі, чому нуждається людина.
У справах.
Оце є і любов до ближнього.
У справах.
І така потужна команда, яка зібралась біля цих програм, вона буде мати добрі результати.
Гарний час мали. Приємно познайомитися з серйозними людьми нашого міста. І приємно те, що люди зацікавлені допомогти дітям, які потребують духовної, матеріальної, десь і фізичної допомоги. Моя участь як священника, як пастора, звичайно, більш духовна частина. Україна – християнська країна. Більше як 95% українців ніколи не читали Святу книгу Біблію. І мені хочеться, щоб це було, так як я народився в християнській родині, мені хочеться дати ті цінності, які мої батьки мені дали. Я ніколи не бачив тата, щоб тато вживав алкоголь, бив маму, курив, говорив погані слова. Я це отримав, і я це хочу передати. І моя ціль, моє бажання, щоб українці більше пізнавали Бога. Живемо в християнській країні.
Мене звати Валерій Шмідт, я є багатодітний батько, священник, а також я є член правління спілки самаритян, яка підтримує дві програми: програма опіки над дітьми, а також допомога людям, які оказалися в тяжких життєвих обставинах. На сьогоднішній день або сьогодні ми мали якраз гарну площадку, де зустрілися багато Людей, які мають ресурси. І мені є дуже приємно, що це така площадка, де ми бачимо, є однодумці, які роблять певну справу, а об'єднавшись, я вірю в тому, що ми зможемо в рази покращити нашу працю і зробити більш ефективну і допомогу, і разом з тим приємність один для одного.
Ця зустріч окреслила перспективи розвитку та співпраці для покращення соціального стану населення у Лубенській об'єднаній територіальній громаді. Саме цим Полтавська обласна благодійна організація «Спілка самаритян» успішно займається вже 17 років і тепер має нових надійних партнерів в обличчі благодійного фонду МХП «Громаді».
Все, до побачення, на все добре.